Завдяки небайдужим працівникам Південноукраїнського енергокомплексу військові ЗСУ, які виконують бойові завдання на передових рубежах Миколаївщини, отримали 7 комплектів зимових шин підвищеної прохідності та 8 потужних акумуляторів для вантажівок.
Дякуємо особовому складу Збройних сил України за героїчне виконання військового обов'язку. Бажаємо нашим військовим здоров'я, мужності в захисті незалежності та територіальної цілісності нашої держави.
Армійці розповідають, що нині інтенсивність боїв на півдні дуже висока, тому часто з ладу виходить важка техніка. Це, зокрема, воєнні вантажівки, за допомогою яких бійці здійснюють перевезення особового складу та боєприпасів. Саме тому допомога у вигляді нової гуми й акумуляторів для цих автівок буде на часі.
Хотіли би подякувати колективу Південноукраїнської атомної електростанції. Насправді у кожного свій фронт, і ми десь ближче, ви десь трохи далі. Але це не міняє суті. І у котрий раз я переконуюсь, що із таким міцним тилом, який є позаду нас, ніхто ніколи цей народ не переможе. Дякую вам від щирого серця. Дякую, що ви робите, дякую, що ви працюєте. А ми, в свою чергу, будемо робити все, щоб ви жили у безпеці та мирі.
Атомники швидко відреагували на потребу захисників. Усе необхідне придбали за кошти, зібрані в рамках акції «Допомога захисникам України». Загалом на виконання цього замовлення було направлено більш ніж 190 тисяч гривень.
Абсолютно весь трудовий колектив розуміє, що зараз відбувається в нашій країні. І, як ви правильно сказали, кожен на своєму місці, ми на своєму робочому місці розуміємо, що без конкретної допомоги кожного українця на сьогоднішній день ми не зможемо подолати того ворога. А гуртом, як кажуть, і батька бити легше. Тому, хлопці, бережіть себе. Ми віримо в вас, віримо в наші Збройні Сили.
Наразі працівники ПАЕС захоплюються незламністю наших захисників та продовжують допомагати їм боронити Україну.